Є психологи в загоні, вони знаходяться не у медичній службі, вони знаходяться в службі персоналу, тобто це відділ, який займається супроводом військовослужбовців. Там є відділ соціального супроводу, який займається пораненими, зниклими безвісти, загиблими. Тобто це той напрямок, який потребує роботи саме психологів. Також психологи, вони виїжджають на консультації за потреби на підрозділи, проводять якісь свої моніторинги, ось, і складають певні психологічні карти, як для конкретного військовослужбовця, так і для підрозділу взагалі. Наскільки в них є на сьогодні така психологічна стійкість. Тому що після, після певної ротації в зоні бойових дій дійсно військовослужбовці є виснажені, вони втомлені, в них пригнічується настрій, порушення сну відбувається, ну, багато таких процесів. І для відновлення потрібен час. В цьому напрямку працюють як медичні працівники, які можуть надати консультативну допомогу, призначити препарати, наприклад, там, з групи антидепресантів, препарати, які покращують якість сну, різного роду інші медикаменти, які потрібні, і плюс робота психолога.